Запорізька дитячо-юнацька спортивна школа №6 та ДЮСШ «Майстер Січ» отримали генератори. Тут діти займаються греко-римською боротьбою, боксом, а також тхеквондо та кікбоксингом. Передала обладнання для спортивних шкіл громадська організація «Ротарі Клуб Запоріжжя-Хортиця». Тепер тренування зможуть проводити і в умовах відсутності електрики. Ротарійці підтримують жителів міста та області на постійній основі, а так лише за останні кілька місяців благодійники передали різноманітної допомоги на 30 мільйонів гривень. Це, зокрема, карети швидкої допомоги, пожежні машини, а також генератори.
Ротарі клуб Запоріжжя-Хортиця з задоволенням надає генератори для того, щоб діти могли тренуватися, для того, щоб в них було світло. Бо попри всі труднощі, які зараз ми з вами відчуваємо, ми дуже хотіли би, щоб діти займалися, і спорт – це дуже важливо для них. То будемо раді, якщо наш подарунок зможе допомогти дітям.